Що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами, як завжди, компанія VaSh CaRs, і ми займаємось хорошим, якісним, а головне перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Друзі, в нас у наявності знову класне надходження, це всіма улюблена, популярна і надійна Honda CR-V. Honda CR-V 2013 року випуску, модельний 2014 рік випуску, але на реєстрацію завжди кажемо по факту, вона буде дійсно 2013 роком. Автомобільчик має 190 тисяч чесного і перевіреного пробігу, жодний елемент в ньому не фарбований, 2.2 дизельний надійний, всіма улюблений i-DTEC двигун і механічна шестиступенева коробка передач. Автомобільчик іде на повному заряді, на повному фулі, з пам'яттю сидінь, з електрорегулюванням сидінь, на оригінальних дисках. Має, що немало важливо, так як зараз попереду зима, друзі, ми для вас в Європі придбали ще один оригінальний комплект дисочків до цього автомобіля. Ми завжди турбуємось про взагалі безпеку і про наших клієнтів, оскільки конкретно цей автомобіль він продавався на літній резині, але так як іде попереду зима, ми придбали для вас ще, друзі, комплект зимової резини, щоб ви могли поставити цей автомобіль і щасливо від нас вже поїхати на зимовій гумі безпечно і спокійно. Тому так, друзі, автомобіль йде без жодного підфарбування по кузову, з ріднесеньким пробігом, на максимальному заряді, реально класний автомобіль. По стандарту, друзі, як завжди, попрошу підписатися на наш канал. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, візьміть підписатися, там де дзвіночок і усі, щоб не пропускати жодне з наших відео, підтримати нас лайком і поділіться з цим відео з друзями, кого цікавлять автомобілі з Європи, перевірені, якісні та хороші.
Але також, друзі, якщо ви шукаєте зараз автомобіль або в майбутньому плануєте пошук автомобіля, підписуйтесь обов'язково на канал, телефонуйте нам. У нас є така послуга, як підбір автомобіля під замовлення, пригін автомобіля під замовлення. Тобто ми підбираємо його в Європі, попередньо скидаємо вам відеозвіти, фотозвіти, розказуємо вам повністю про цей автомобіль детально, що по ньому є, прораховуємо конкретну ціну в Україні під ключ. Дійсно, це послуга хороша, яка користується дуже великою популярністю, і на даний момент ми приганяємо дуже велику кількість автомобілів під замовлення, які навіть не попадають на наш YouTube канал. Тому, якщо вас цікавить автомобіль і хто не встигне придбати цю крутезну заряджену Honda CR-V, оскільки вона реально дуже крута і в класному стані, ви телефонуйте, можемо підібрати для вас такий автомобільчик під замовлення в Європі або Швейцарії і пригнати також, друзі, в Україну. І зараз є надходження, друзі, скоро їде ще одна така Хондочка CR-V на простішій комплектації, на механічній коробці передач із Швейцарії. Тому, якщо вас цікавить, телефонуйте, ми вам розкажемо, скинемо декілька фото і можна також буде забронювати. Друзі, Хондочка дуже класний автомобіль, дуже взагалі надійний автомобіль, який користується популярністю, який заслужив свою довіру людей не одним днем, не одним роком. Реально хороший, комфортний, м'який, надійний автомобіль. Хороший по кузову, хороший по двигуну, по ходовій частині, приємні матеріали салону. Саме тому ці автомобілі вони заслужили собою таку популярність. Що по автомобільчику? Друзі, у нас стоїть літня гума, хороша тормозна система, оригінальні легкосплавні 17 дисочки. Автомобіль йде на максимальному заряді, ціленький, ніде не фарбований, немає ніяких подряпин по кузову. Реально хороший стан збереженого європейського автомобіля. Я думаю, хто дивиться наш канал, хто переглядає наш канал, я думаю, ви бачите, які автомобілі ми приганяємо. Чому ми приганяємо, от ви телефонуєте і кажете, я бачу, що ви приганяєте хороші, якісні автомобілі. Чому ми приганяємо хороші, якісні автомобілі? Тому що ми не беремо їх пачками, ми не беремо ці автомобілі по декілька штук. Хто слідкує за нашим каналом, друзі, ви бачите, що в нас Honda CR-V, яка є популярна і продається просто на ура, як то кажуть. Вона у нас не появляється через день чи майже кожного тижня. Ні, в нас появляється вона тільки тоді, коли ми знайшли хороший, якісний варіант, викупили його в Європі і веземо в Україну. Тоді ми закидаємо. В канали у нас також є Viber, Telegram, куди я раджу вам підписатися. Вони є в посиланні, в описі під цим відео є посилання і в коментарях ви можете підписатися на них. Туди ми закидаємо найперші ці машинки. Ми закидаємо, що веземо такі машинки, і дуже багато автомобілів навіть не попадають на YouTube канал. Люди прямо там їх бронюють, прямо, ну, бо реально знають, які автомобілі ми приганяємо, що у нас хороші, якісні автомобілі. По днищу автомобіль в гарному стані, як ви бачите, все живеньке, нічого такого нема ржавого, нічого гнилого, друзі, як в нас зараз приганяють на ринку України.
Чому раджу замовляти автомобіль, чи то буде під замовлення автомобіль, чи це купувати автомобіль от на вільний продаж, такий як у нас HONDA CR-V. Чому раджу купувати автомобілі в перевірених місцях? Друзі, думаю, що багато хто вже стикався з обманами, що люди поступають не по совісті, поступають дуже нечесно. Приганяють, по-перше, зараз, що найчастіше на ринку України в нас трапляється, це автомобілі із скрученими пробігами. Це дійсно неприємно, коли ви купите автомобіль по ціні з пробігом, наприклад, 150-200 тисяч, а там насправді було 400. Звичайно, ті 400 тисяч вони вилізуть вам боком. Та тисяча, наприклад, що ви можете зекономити на машині, оскільки дуже часто продавці дають, наприклад, на 500, на 1000 доларів дешевше такі автомобілі. І питання, чому? Чому автомобіль, наприклад, у нас коштує 18,5, в іншого продавця він може коштувати 17,5, так, друзі? Чому? А тому, що цей автомобіль має скручений пробіг і в Європі він куплений вже на 3 тисячі дешевше. І, відповідно, продавець на такому автомобілі заробить значно більше, чим ми, продасть вам, але наслідки будуть, я думаю, ви знаєте які. Тому, друзі, я раджу замовляти, купувати автомобілі в перевірених місцях, таких от як наша компанія, де ми перевіряємо пробіги ще в Європі, робимо комп'ютерну діагностику детальну, все якісно. І от підтвердили, що в цій Хондочці в нас є оригінального пробігу 194 тисячі. Це дійсно хороший, якісний пробіг. Також, друзі, по стану кузова. Зараз дуже багато автомобілів вже навчилися робити з металічною шпаклівкою. Наші якісні прибори це визначають. У нас прибори якісні, вони визначають, що якщо є на автомобілі металічна шпаклівка, вони нам це показують. Тому ми детально перевіряємо наші автомобілі, це буде по пробігу, по лакофарбовому покриттю і комп'ютерною діагностикою. Конкретно кожний автомобіль ми це перевіряємо детально. Якщо автомобіль йде під замовлення, ми скидаємо вам фото, відеозвіт по кожній нашій послузі, розказуємо, що і як, і тоді з вами консультуємо, чи купувати для вас цей автомобіль, чи не купувати. Якщо автомобіль йде на вільний продаж, ми його детально перевірили, про все це вам показуємо, розкажемо зараз в цьому відео. Отже, ми завели наш автомобільчик, заводиться він дуже легко і гарно. Незважаючи те, що автомобілі зараз йдуть вже на дворі холодно, автомобілі наші заводяться гарно. В них перевірений пробіг, в них немає проблем. Тобто для Honda 190 тисяч це, я кажу я завжди людям, як обкатка, оскільки ці двигуни з 2.2 дизельним мотором, вони виїжджають більше 500 тисяч. Взагалі, вони в Європі, друзі, стоять по 500 тисяч і вони продаються просто ідеально справні. Звичайно, я не рекомендую купувати такі автомобілі, але я наголошую вам те, що коли ви купуєте автомобіль з пробігом 190 тисяч, купляєте 200, 200 навіть 50 тисяч, це є хороший рідний пробіг. Ну якщо ви купите 500 тисяч змотаного на 200, звичайно, це буде зовсім інша справа. Тому будьте уважні, не попадайтесь на Такі, як би сказати, друзі, обмани. Наш автомобіль йде на хорошій зарядженій комплектації. Тут є, друзі, все. В ньому є все. Є навіть мультикермо. У нас, що я хотів сказати, старт-стоп, безключовий доступ навіть є в цьому автомобілі. Це вже каже про те, що тут йде максимально заряджена комплектація. Велика навігація, мультимедіа, Bluetooth влаштований, двохзонний клімат-контроль, панорамний дах, електропривід багажника, пам'ять сидінь. Про все це та більше зараз я вам буду розказувати. Це так в двох словах я вам розказав, що дійсно цей автомобіль йде на зарядженій комплектації з хорошим пробігом і не фарбований по кузову, без ДТП, без пошкоджень. Це реально класно. Так, двохзонний клімат-контроль працює, кондиціонер ми перевірили, він також працює. Тут відносно радіо у нас все працює, друзі. Навігація в Україні вона не показує, її треба перешивати. В Хондах це всіх проблема, це не конкретно, наприклад, в цій моделі, це в всіх Хондах є така проблема. Ви тільки зверніть увагу на коробку передач. Взагалі, наскільки вона не затерта абсолютно. Тут йде шестиступенева коробка, і тут пробіг в Хонди нашій оцій 194 тисячі кілометрів. І зверніть увагу, що коробка передач вона абсолютно переключається просто ідеально. З першої на другу, на третю, на четверту, так само п'ята, шоста, всі передачі включаються дуже і дуже легесенько. Задня передача вмикається і в нас вибиває задня камера. Так, тут у нас є старт-стоп, виключається, коли на світлофорах глушиться і заводиться, я думаю, ви це знаєте. Підігріви передніх сидінь, розетка на 12 вольт. Ось такий підстаканник, який закривається ще в цих Хондах, в новіших рестайлінгових він же не закривається. Ручник. Ручник тут йде такий механічний, він йде що в цих, що в новіших моделях, він йде механічний. От так Honda робить, так вони бачать, що хочуть собі зробити такий ручник. Так, це екорежим, друзі. Електропривід багажника, виключання паркінгу, ну, тобто, в принципі, все те по стандарту, що є. Тільки то, що електропривід, це є в максимальній комплектації. Руль абсолютно не затертий, це я вже вам показував. Панорамний дах, він цілий. Хто, друзі, переживає, що панорамний дах може протікати, може, наприклад, бути з ним якісь проблеми. Ні, категорично ні. Якщо в нього є тріщини, якщо в нього є якісь, наприклад, проблеми, він же тріснутий, десь він надколяний, побитий, це так, звичайно. Такий автомобіль я вам категорично не рекомендую брати, оскільки це коштує немалу суму грошей. Але якщо панорамний дах цілий, з ним немає проблем, повірте, з ним вам десятки років і взагалі ніколи не буде проблем. Зверніть увагу, що автомобілі зараз, які виробляли ще давно, наприклад, нашого виробництва, які мають там люки панорамні, наприклад, щось такого криші, вони і то не протікають. Навіть ті самі люки в старих автомобілях, вони не протікають. То що казати за хороший якісний автомобіль 2013 року, вироблений компанією Honda. Не хвилюйтесь, з цим проблем у вас ніколи не буде.
Отже, переходимо до задньої частини нашого автомобіля. По задній частині тут все прекрасно. Немає ніяких подряпин, ніяких потертостей, є незначні такі м'ятинки десь де на сидіннях, тобто хтось сидів, воно таке, воно, друзі, воно розгладиться, все забереться, в принципі, якщо їздити.
Наш ти відкрив, як я знімаю?
Просто на ньому зараз ніхто не їздить, і воно так як десь прим'ялося, так воно і стоїть.
Наш ти відкрив, як я знімаю? Що, сам по собі багажник відкрився?
Сидіння можна складати, друзі, в два режими. Сидіння можна складати, друзі, в два режими, тобто ручним методом. Зараз я вам покажу. Ось так, тут і зверху воно відкривається без проблем. І ось так піднімаєте ремінь і закривається. Щоб положити абсолютно сидіння, потрібно спочатку нижню частину відкинути, тоді відкидаємо верхню частину. Зараз я вам покажу, як покласти сидіння з задньої частини салону. Хто ще не бачив, хто не бачив наших попередніх відео, я вже це показував, зараз покажу ще з багажника, як це зробити. Хочу наголосити, як виглядає передня панель. Просто максимально заряджена комплектація реально виглядає класно. Хоча люба Honda навіть в простій комплектації вона виглядає приємно. От в ній немає нічого лишнього, в ній є простота, такий комфорт, надійність. Це те, що обирають наші люди, і саме тому, напевно, Honda така популярна. Як ви бачили, на кришці багажника в нас є безключовий доступ, який йде також на передніх дверях і на кришці багажника. В багажнику в нас наявна шторка присутня, дуже часто вона відсутня в автомобілях. Це не через те, що там ми її не ложимо, друзі, чи щось тому подібного. Просто в Європі люди її виймають, продають автомобілі і забувають її покласти. Тому дуже часто автомобілі приїжджають без них. От, так, тут наявний оригінальний коврик, такий резиновий. Знизу маємо докатку, донкрат, ключики, все в комплекті. Знаки, як ви бачите. У нас завжди автомобілі, які приїжджають, вони йдуть максимально все, що вони мають, вони завжди так і продаються. Ми ніколи нічого з них не виймаємо, абсолютно не ховаємо. Для нас це, друзі, не потрібно. У нас ми на тому донкраті, на тому ключику ми не збагатіємо, а таке, щоб донкрат, ключ, та сама докатка, треба, щоб нашим людям, нашим покупцям, щоб воно вам в дорозі було. Хай воно, звичайно, служить, але в випадку навіть от їдете ви додому, пробили ви колесо, що робити? Немає докатки, от люди, наприклад, продавці вкрали її, і що робити? Шукати шиномонтаж, а так є докатка, собі поставили і спокійно їдете. Тому у нас максимально, що є в автомобілях, ми ніколи чого не робимо, не виймаємо, все продаємо так, як є. Бо для наших клієнтів хочемо приганяти лише хороші, якісні автомобілі, як найкраще, як для себе. От стараємось, друзі, приганяти автомобілі не такі, щоб просто заробити на них, а стараємось брати такі автомобілі, щоб як для себе.
Щоб ви їздили в них з задоволенням, в майбутньому звертались знову ж таки до нас. Попередні панелі я вже вам показував, реально виглядає дуже класно, все доповнено. От і що хочу наголосити, друзі, мені от серебристий металік в цій Хонді, він виглядає дуже класно. Просто от в самий вигляд поєднання цього кольору. У нас зараз така ще є новіша Honda, кого цікавить, на автоматичній коробці передач, вона скоро буде також у продажі. Знову ж таки наголошую, що їде ще зараз на механіці з Швейцарії на простішій комплектації, з хорошим рідним пробігом. Ну, реально, є зараз, друзі, хондочка старіша, 12 рік на автоматі і буде ще 15-го року на механіці. Зараз є декілька видів Хонд, тому кого цікавить, наприклад, така або інша модель, телефонуйте, ми для вас точно щось підберемо. Зараз ми трішки цих автомобілів знайшли, купили їх і стараємось гнати в Україну, потрішки приганяти. Але, друзі, ну, ці автомобілі, можливо, і не попадуть на YouTube канал, якщо їх люди, наші покупці, забронюють скоріше. В YouTube каналах або дуже багато людей, які телефонують до нас безпосередньо, просто з цього відео або з інших наших відео телефонують і питають за машину, ми зразу їм їх пропонуємо, і вони багато випадків таких буває, що дійсно їх бронюють. Бо всі знають, що у нас хороші якісні автомобілі з чесними перевіреними пробігами і без ДТП. Бувають, звісно, друзі, автомобілі, що мають якісь косметичні підфарбування по кузову. Для когось це є проблема, для більшості людей це не є проблема. Тобто, якщо автомобіль, наприклад, 13-го року, 14-го, 15-го року, який вже їздив, до прикладу, 13 рік, друзі, 10 років машині, і вона мала якусь царапину, наприклад, якесь косметичне там підфарбування, але немає навіть ні шпаклівки, нічого, просто перелакований або перефарбований елемент. Він не різнить, нічого в ньому немає. Я не вважаю, що цей автомобіль, якщо в ньому хороший пробіг, якщо в ньому гарний двигун, гарна коробка, він не затертий, що, наприклад, за ту саму чи крило, чи дверку, лаковану, фарбовану, його не варто брати, в мене категорично інша думка. Я вважаю, що якщо там фарбований якийсь елемент є, що там є якийсь косметично підфарбований, там перелакований елемент, але, звичайно, без ДТП, без шпаклівки, такі автомобілі варто брати, якщо він вартий уваги, в ньому хороший пробіг, хороший стан. Тому моя думка, друзі, не звертайте на це увагу. Беріть, бо ці автомобілі хороші, якісні, і їх, навіть якщо і фарбований елемент десь ви знайдете такий автомобіль з фарбованим елементом, але він буде хороший по стану, на це не зважайте, беріть, бо в першу чергу вам автомобілем їздити поїздить двигун, їздить ходова частина, салон, от це те основне, те, що вам потрібно, а ніяк не фарбована дверка. З такого плану. Зараз забув, що вам показати, друзі, по двигуну і по кришці багажника. Забув, що в нас з салону відкривається. Нажати вам продемонструвати це. Відкривається кришка багажника як з кнопки з салону, відкривається з кнопки на кришці багажника і відкривається з ключа. До автомобіля в нас іде два ключі на безключовому доступі.
Кришка багажника як відкривається, так і закривається. Тобто це дійсно те, що називається максимальна комплектація. Тому так. Отже, друзі, і ще покажу вам підкапотний простір в цьому автомобілі. Зараз заведу, покажу, як гарно і рівно працює двигун, щоб ви мали уявлення, що у нас автомобілі ми не скриваємо, не приховуємо, ну, стараємось показати взагалі нашим покупцям, от так як вам, нашим глядачам, максимально, максимально все, що ми робимо з автомобілями. От ми пригнали автомобіль і максимально все показуємо по фарбі, по двигуну, по коробці, взагалі все. Отже, підкапотний простір я вам показую. Жодний болтик не кручений, ніде немає ніяких недоліків, ржавчин, тому подібного. Все гарно, чистесенько, так як воно має бути, друзі, в хорошому якісному автомобілі, який вже готовий до покупки, до передачі новим покупцям. Тому, кого цікавий такий автомобіль, не чекайте, друзі, телефонуйте, бо це реально хороший варіант, хороша ціна за пробіг 190 тисяч і нефарбований автомобіль. Тому так, друзі, ми переходимо до нашого слідуючого етапу, це перевірка на лакофарбне покриття. Зараз детально ми перейдемось весь наш автомобіль, детально, кожний елемент. Перейдемось, покажемо вам, що тут немає ніяких ні місцевих, ні локальних підфарбувань, і що дійсно наш автомобіль відповідає нашим словам, які я сказав на початку цього відео, що він дійсно не фарбований. Зараз капот ми пробили, все в оригіналі, пробиваємо крило, оригінальне, гарнесеньке, знизу навіть проб'ємо вам, друзі, все рідненьке. Якщо у вас будуть якісь запитання, можливо, вам не сподобається якесь значення, можливо, друзі, десь ви не побачите значення, ви не соромтесь, телефонуйте, пишіть в коментарях, пишіть на Viber або Telegram, я вам без проблем перезніму відео, скину вам додатково, оскільки, ну, ми за свої слова відповідаємо. Дуже часто до нас приїжджають люди з різних міст України, з таких як, наприклад, там Суми. Це зовсім протилежна інша сторона країни, чи Полтава, чи Суми, ну, чи з Запоріжжя. Я думаю, всі ви знаєте, ми знаходимося на Західній Україні, це місто у нас Радивилів, між Рівнем, між Львовом, між Тернополем і між Луцьком. От така у нас середина, друзі. До всіх цих міст у нас орієнтовно по 100 кілометрів. Тобто між ними всіма ми знаходимося тут. Радивилів, Броди, це наша локація. От, і ми маємо розуміння, що нашим людям, нашим покупцям, наприклад, дуже часто ви телефонуєте до нас з різних міст. Це такі як Суми, Запоріжжя. І ми не можемо навіть собі дозволити сказати, друзі, якщо в автомобілі є якийсь косметично підфарбований елемент, сказати, що цей автомобіль не фарбований. Ми такого ніколи не робимо, бо ви приїдете, глянете на автомобіль, наприклад, перевірите з нами лакофарбне покриття і буде фарбований елемент, і наші слова не підтвердяться, а ви приїхали з другої частини України, Тому ми собі такого дозволити не можемо. Якщо в нас, друзі, є якийсь автомобіль з косметичним підфарбуванням, там, чи то дверки, чи крила, ну, взагалі немає значення. Ми завжди вам це вказуємо, і я думаю, хто дивиться наші відео, ви знаєте, що нам можна довіряти, тому що ми максимально вам завжди все чесно і якісно розказуємо. Тому так, маємо уявлення і, як я вже казав вам на початку відео, стараємось купувати автомобільчики як для себе, в першу чергу, щоб ви були ними задоволені і їздили ними не один день. Ось так, друзі, ми пройшли весь автомобіль нашим товщиноміром, нашим професійним товщиноміром і показали вам, що дійсно, друзі, автомобільчик не фарбований. Тому, якщо вас цікавить, друзі, такий автомобіль або інші наші автомобілі, які ми приганяємо будь-які автомобілі, взагалі прораховуємо повністю ваш бюджет, можемо пригнати під замовлення, на вільний продаж, немає значення. Будь-який автомобіль на різний бюджет, різну цінову політику, взагалі різний двигунами різними, різних моделей. Тому, якщо вас це цікавить, приїжджайте на огляд цього автомобіля або замовляйте інші автомобілі.